Традиційно в перші дні нового року ми робимо сюжет із пологового відділення Миронівської лікарні. Цього разу нам пощастило втричі, бо ж героїнями репортажу стали відразу три щасливі матусі та троє новонароджених малят. Першою в Миронівському відділенні з'явилась на світ 3 січня 2024 року маленька богуславчанка, первістка в родині Сухобрусів Лариси і Дмитра. Ну, перш за все, Ларисо, ми хочемо привітати вас з народженням дівчинки, донечки. Ви вже знаєте, як будете її називати?
Да, дякую за привітання. Назвемо Карінкою. Так що так будемо звати нашу крихітку маленьку.
А як ваш чоловік, татусь маленької Каріночки, ну, сприйняв цю новину, що він уже тато?
Він був дуже задоволений, щастя переповнювало його. Ну, що казати, кожен чекає <laughs> на першу особливу дитинку.
Да, це справді перша дитинка, вона завжди така перша величезна радість. І, звичайно, от коли ви побачили свою крихітку, ваші перші думки, що ви хотіли побажати своїй донечці?
Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Ви народжували нас тут у Миронівському пологовому відділенні.
Да.
От як ви можете сказати, як вас тут прийняли, яке було обслуговування?
Медперсонал дуже кваліфікований, дуже хороший. З усіми побажаннями, те, що я питала, і взагалі те, що я не знала, то дають, да, підказують, і дуже їм велике дякую.
І на сьогодні яка ваша найбільша мрія?
Хочеться якомога швидше вже додому, звичайно, у родинне тепле коло, і щоб всі були живі, здорові і миру нам, в нашу країну.
З нетерпінням чекали новорічного подарунка і подружжя миронівчан Мироненків Катерина та Богдан. І 4 січня на світ народився їхній синочок-дзвіночок. Вітаємо, Катю, вас із народженням вашого немовляти, вашого хлопчика, наскільки нам стало відомо, до речі, коли він народився.
Вчора, 9:40 ранку.
І яка вага?
3,850 і 52 сантиметри.
Ну, наскільки відомо, це ваші другі пологи. А хто у вас перший?
Дівчинка Аніта, 4 рочки.
Ну, тепер буде нянька. Як кажуть, буде нянька, а це лялька. Ви вже знаєте, яке буде ім'я у вашого хлопчика?
Так, Матвій.
О, ваш чоловік як сприйняв цю новину, що він уже тато козака?
Дуже радий. Він, звичайно, казав, що до дівчинки привик, трохи страшно, не знаєш, як поводить себе з хлопчиком. Ну нічого, все добре, звикне. <laughs> Радий, звісно, що син у нього.
Ну і от ваші такі побажання для своєї дитинки, тому що, на жаль, народилася в такий неспокійний час. І от ми народжуємо для миру. Що ви хотіли побажати?
Ну, звісно, хотілося б саме перше, щоб під мирним небом ріс, щоб все в діток було добре, бо ситуація зараз тільки про це заставляє й думати. Ну, а так здоров'я, звісно, <laughs> будемо підтримувати.
Що ви сказали тим жінкам, які сьогодні, бояться народжувати дітей? Тому що, кажуть, війна, страшно.
Не на часі. Ну, як на мене, треба країну відроджувати все рівно, так що треба народжувати козаків, козачок, і все буде добре.
4 січня 2024 року миронівська родина поповнилась ще однією новонародженою дівчинкою Мартою. А щасливими батьками Марточки стали подружжя Рудь Олег і Тамара. Тамара, ми хочемо привітати вас із народженням донечки. Ну і, звичайно, побажати тільки, щоб вона жила в мирі і вам на радість. До речі, коли ви народили?
<clears throat> Дякую вам. Вчора десь близько 2:30 дня. <laughs>
А з якою вагою?
2,5.
Але все рівно, коли вам сказали, все, у вас вже донечка, то ваші перші думки.
Ну, я просто дуже щаслива була.
Це ваші перші пологи?
Ні, це другі мої пологи. У мене ще є синок, йому майже 7 років, буде 26 січня, Захарчик.
Так що буде тепер вже у неї захисник і няня, яка буде допомагати. До речі, от він чекав народження сестрички?
Так. Дуже сильно чекав, дуже. Постійно ходив, казав: мама, коли вже сестричка народиться, я буду її глядіти. Дуже, з нетерпінням.
Новорічний подарунок такий.
Так, саме так.
А як ваш чоловік сприйняв народження, тому що перший син, і тут ось такою перервою у вас маленька донечка?
Ой, він дуже хотів. <laughs> Він взагалі дуже хотів доньку. І ми навіть не могли повірити, коли було в нас УЗД, що в нас буде дівчинка. Ми думали, що буде ще один хлопчик, <laughs> якщо чесно. То ми були дуже щасливі обоє.
Ну і, звичайно, от ваші такі побажання, тому що зараз, на жаль, неспокійний час, і коли народжується дитина, дуже велике хвилювання. Ваші побажання і для своєї донечки, і для всіх діток.
Ну, звичайно, саме найголовніше побажання, яке зараз може бути, це щоб був навколо мир. Мир у наших сім'ях, в нашій країні, щоб був спокій в наших думках. Ми всі просто хочемо, щоб скоріше це все закінчилось, і ми всі жили у мирній країні, Виховуючи своїх дітей, щоб вони були щасливі, а ми будемо щасливі разом з ними.
Так, сьогодні найбільша мрія – мир в Україні, щоб наші дітки зростали у вільній, незалежній державі і щоб кожного року збільшувалася статистика новонароджених, бо це наше майбутнє. А яким був 2023 рік? Скільки діток з'явилось у Миронівському пологовому відділенні? Про це повідомив акушер-гінеколог відділення Андрій Литвиненко.
В 2023 році в Миронівській лікарні народилося більше дітей, ніж в прошлому і позапрошлому році. Із них у нас народилось 212 дітей, 92 дівчинки і 120 хлопчиків. Одна із них двійня, народилось два хлопчика. Також за рік у нас збільшилась кількість вагітних, які перебувають на стаціонарному лікуванні, тобто з діагнозами як невиношування, передчасні пологи, порушення плодово-плацентарних кровообігів. В гінекологічному відділенні збільшилась кількість операцій у нас, це малоінвазивними операціями, як лапароскопічними методами, гістероскопією, діатермоконізацією та й остальними діагнозами.
Що ви хотіли побажати майбутнім мамам для того, щоб як правильно народжувати, як правильно виношувати, от ваші побажання як лікаря?
Ну і молодим мамам, які хочуть завагітніти, краще всього прийти спочатку обстежитись, щоб потім вагітніти. А якщо ви вже завагітніли, то ходити до лікаря, прислухатись порад. Зараз багато обучаючих матеріалів в інтернеті. І як пологи, і як проходять пологи, як правильно харчуватися, які вправи робити. Це все є. І також в нас раз в тиждень, раз в 2 тижні проводяться консультації для вагітних, робляться лекції, читаються про всі питання, можна там задавати, приходити з чоловіками і слухати, і робити собі да.
І все буде добре, так. Ну і наскільки відомо, що вже не перший рік у нашому пологовому відділенні практикуються партнерські пологи. У 2023 році такі були пологи і як почалися вже в 2024-му?
У нас майже всі, більше 90% пологи проходять партнерські. Партнерські пологи проходять не тільки з чоловіками, це може бути як і мама, як і подружка. Вагітна почуває себе з ким краще, той може приходити на партнерські пологи. Для цього є спеціальні палати для перебування, сумісного перебування, так що, будь ласка, приходьте.
Ну і, звичайно, ваші побажання на цей 2024 рік.
Ну, побажання у всіх одне – це миру, відвоювання наших територій і щоб наша Україна процвітала, була незалежною, шановною в всьому світі.
Тож хочемо ще раз привітати щасливі родини з найбажанішим новорічним дарунком – народженням дитини. Бережіть себе та своїх малюків. Бажаємо вам здоров'я, спокою, щастя від материнства, а вашим дітям зростати у злагоді, турботі та любові. І найголовніше – у вільній, незалежній Україні під її мирним небом.